Renault Scenic, 12 рік, в рестайлінговій такій от мордашці, 1,5 дизельочок, а головне, на коробочці автомат. Друзі, вся в рідній фарбі, немає жодного підкрасу. Так, це продаж на нашому майданчику від власника. Телефончик власника ми укажемо, як завжди, під цим відео. Погляньте на її стан. Немає яких там шкрябин, вмятин. Отакі от цілесенькі стопачки. По салончику у автівочки все дуже охайно. Підголовнички. Отакі сиренькі на тканинки все. Килимочки. Супер така чистенька стеля. От погляньте. Так, по дверцятам картки, будь ласка, понизу. Отакі, гляньте, проємчики. Автівочка, бачите, на таких от колесах, на таких от дисках. Так, що там попереду? Так само стан дверцят і понизу, і порожки. Ви погляньте, стан сидінь, вон підлокотничок, торпедка наша, гляньте, все цільохонько. Килимочки ціленькі, тобто немає яких там проколів, пропалів, дрантя, рвантя і так далі. Ще раз, 2012 рік. Тому отакий вже у нас кликастий. Отака, бачите, рестайлінгова мордашка. У автівочки що ми маємо? Всі чотири склопідіймача є. У нас тут круїз. Вон, бачите? Так, оце коробка автомат, керування навігацією, мультимедіа вже під флешечку, двозонний клімат. Вон, бачите, авто, датчик світла і датчик дощу. Ось він такий здоровезний. Так, зараз я сідаю. Оп. Клас, обожаю сценіки. У них посадка висока, не треба кудись там провалюватися. Так, у автівки пробігу 255 тисяч. Ну і зараз будемо запускати двигунчик. Кнопочка старт-стоп. О, без питань все запустилось. Працює наш клімат. О, дує. Ух, дуже добре. Так, запускається і навігація. Побачимо, що там нам скаже. Ну, будь ласка, бачите, вибираєте, що вам потрібно. Так, ну холодок потрошки вже пішов. Так, працює наша, будь ласка, дисплей. Можемо обирати хоч радіо, хоч одометр. Ще раз показую стан автівки. Вона в суперовому стані, таке от кермо. Коробка, отакий, до речі, підлокотник, який ви під себе виставляєте. Так, ви знаєте, що він, ну, можна двигати вперед-назад, отак зажимаєте і під себе виставляєте. Там вон підстаканечки, кому цікаво.
Ну, йдемо дивитися на двигун. Що, його зря запускав? Отака от оп, клавішка. Як завжди, працюю однією рукою. Тож, друзі, зараз відкриваємо. Де вона тут? Ага, все вона є. Оп. Наші 110 коней працюють справно. О, погляньте, ще є маркування фар. Рено. Рено. Шумить наш вентилятор на кліматі. Будь ласка, підкапотний простір. Автівочка в дуже чудовому стані. Нагадую, це у нас 2012 рік на автоматі. Сценік, двигунчик 1,5, дизельочок, клімат, круїз, датчики дощу, світла, все є. Цінничок авто 7900. Телефонуйте власнику, домовляйтесь про зустріч та купуйте.